Я думаю, його електорат вважає, що він здатен. Я думаю, що його більш, скажімо, азартний підхід до міжнародної політики, його непрогнозованість творять інше поле гри, чим дуже прогнозоване і таке мілке, слабке, слабкий підхід Байдена. І тому тут є певні непрогнозовані е, вектори і напрями, і це, я думаю, творить, як не парадоксально, і більшу загрозу для України, і більшу, е, і більшу можливість. Але щодо хайпування, Трамп хайпував його зустріч в Анкораджі, в Алясці, нічого з цього не вийшло. Навіть коли вони знесли, мали мати обід і довшу розмову, розмова скоротилась на півтора години, він це перетворив в якийсь шалений, шалений успіх. Я думаю, американці розуміють, що він все надмірно хайпує. Це перемир'я, я поважаю це, що країна Вірменія і Азербайджан погодились під благословенням Трампа примиритись, але вони раніше примирились, тому що вони спільно бачать загрозу зі сторони, зі сторони Москви.